Переяслав – культурно-історичне місто. Цю фразу ми чуємо постійно, але важко в це вірити, дивлячись на от такі от купки сміття. Сьогодні у цьому сюжеті ми проведемо експеримент. Я ходитиму містом і розкидатиму сміття у публічних місцях. Подивимося, скільки свідомих людей у Переяславі, котрі зроблять мені зауваження. Тільки обернулась жіночка. Вибачте, будь ласка, ви бачили, що я викинула стаканчик?
Бачу, так що це. Думаю, зараз не підніме, та скажу.
А ви зазвичай робите зауваження людям, хто викидає?
Да.
Як на це реагують люди?
По-різному, в основному позитивно.
Ніхто не робить мені зауваження, таке враження, що всім все одно. Тільки дівчинка маленька обернулась. Отак от. Ми проводимо соціальний експеримент. Скажіть, будь ласка, ви робите зазвичай зауваження, якщо хтось викидає сміття?
Да, думав зробити вам.
А чому не зробили?
Ну, так сили просто не було, видно.
Всім все одно.
Я вже не раз роблю зауваження, бо дуже некрасиво, дітки маленькі. Думаю, і ця баришня впустила. Це еле майданчик дитячий прибрали. І так оглянула, що везде чисто. Ну, думаю, нахалка.
Ніхто не звертає на мене увагу. Добре, пішла далі. Зупиніться, будь ласка, ми проводимо соціальний експеримент. Помахайте ручкою, на прихована камера. Скажіть, будь ласка, ви часто робите людям зауваження, хто кидає сміття?
Ні, взагалі ні, але це неприємно. Завжди самі стараємося, дитину свою вчимо, щоб кидала сміття лише у відеречко. Ну, але оскільки це було так явно перед носом, не змогла втриматись.
Дякуємо вам за вашу свідомість. Як бачимо, результати експерименту на обличчя. Тут смітили люди, яким явно ніхто не робив зауважень. Тож не соромтеся попросити свого ближнього прибрати після себе. Можливо, саме тоді нам усім не доведеться жити у смітті. Оксана Божнюк, Ірина Тесля, інтернет-канал "Новий погляд".